У п'ятницю у Палаці культури художньої творчості, що на Шерстянці, мер міста Владислав Атрошенко зустрівся з мешканцями цього мікрорайону. Мета – вислухати проблеми людей та спільно знайти шляхи їх вирішення. До громадської приймальні запросили і керівників профільних управлінь міської ради. Кожен з мешканців мікрорайону мав змогу висловитися.
В доме есть электрощитовая. Там были металлические двери. Но вот где-то месяца полтора назад хорошие дяди постарались, дверей нет. Щит открытый, комната открыта. Рядом семнадцатый дом, детская площадка. Там уже тряпки, палки. Вы представьте себе, ребенок улез в щит. Пожалуйста, сделайте двери и закройте щитовую.
В квартире по тридцать градусов тепла. Вот помогите, пожалуйста, нам, сделайте что-нибудь. И доступ к счетчику, и чтобы был, э, в квартире, в каждой квартире было одинаковое отопление, температура одинаковая, и чтобы были изолированные трубы, и в подъездах, чтобы были застекленные подъезды.
Мер міста визначив однією з вагомих проблем для району – це нелегальні точки продажу алкоголю та наркотиків. Він висловив невдоволення роботою дільничного інспектора та дав особисте доручення в короткі терміни виправити ситуацію, що склалася. Також постало давнішнє питання щодо дороги на Шерстянку.
Тут дороги не надо автомобильные. Сделайте хоть проход, чтобы можно было с велосипедом или с кравчучкой пройти на остановку туда, чтобы не лезть через переход.
Есть очень дорогие решения, а, есть решения дешевые, где дорогу можно прорубить, но там частично надо разговаривать и просить землю у частного предприятия. Я не хочу э, обещанки-цицянки какие-то вам тут рассказывать. Год, два, три мы дорогу прорежем на Шерстянку. Если недорогую, то дешевую.
На зустрічі Владислав Атрошенко отримав не лише усні, але й письмові звернення. Він дав доручення керівникам профільних управлінь їх вивчити і вирішити проблеми. Очільник міста наголосив на тому, що наболілі питання жителів Шерстянки поступово будуть вирішені.